Функціонування комунальних служб, полегшення умов для проживання харків'ян у прифронтовому місті та соціальний супровід тих, хто цього потребує. Такі питання розглядали на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Окрім цього, було ухвалено рішення щодо відновлення житлових будинків, що постраждали від обстрілів окупантів. Тільки за травень Харків пережив 76 ракетних ударів.
Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах, пошкоджених унаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Всього 14 об'єктів в чотирьох районах. Ви пам'ятаєте, це Шевченківський, Новобаварський, Немишлянський, Слобожанський. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Також на засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення, яким впроваджується сервіс «Єдина квитанція міста Харкова», що сприятиме створенню зручних умов для оплати за спожиті послуги.
Про впровадження сервісу «Єдина квитанція міста Харкова». Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Так, комунальні підприємства «Житлокомсервіс», комплекс з вивозу побутових відходів, Харківводоканали, Харківські теплові мережі припиняють розсилати власні квитанції на сплату житлово-комунальних послуг. Згідно з рішенням, натомість вони надаватимуть відповідну інформацію до новоствореного сервісу для формування, друку та доставки єдиної квитанції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.